А колись ми, напевно, будемо згадувати все це з подивом, як ховалися у темряві, як підсвічували собі поглядами, як грілися співами, звучали затято й стоголосо. Здається, сам Бог дивувався, що ми тут живі ще й досі. Воно ж бачиш, як, Боже, повелось від самого початку. Ми твої діти, яким тут нічого більше втрачати, окрім свободи, жага до якої ніколи не охолоне, окрім цієї землі, яку до крові стискаємо у долонях, окрім дикого вміння жити навпомацки, жити наосліп. Ми твої діти, які щоранку прокидаються вже дорослими, у будинках, що стали до біса тепер тремтячими. Знищи, Господи, змія, якому ми цим завдячуємо. Бачиш, наші міста згорілі, наші поля поголені, але ми живі і часом самі цим дуже здивовані. І ця річка тече, мов зіткана з нашої мови й голосів. Добраніч, Боже, зроби так, щоб завтра прокинулися ми всі.